Ми тільки що вийшли з судового засідання по унікальній справі. У 2007 році Київська міська рада прийняла унікальне рішення, яким умудрились перевести не лише берега, а навіть озеро Видубицьке в землі житлової громадської забудови. Цим містобудівним обґрунтуванням передбачено половину озера засипати, там мали бути офіси, готелі і так далі. Ми суд першої інстанції виграли, апеляція відмовила. Ми розуміємо, що була договорна, ми оскаржили в Вищому адміністративному суді. Справа 3 з лишнім роки лежала на черзі. Адмінка задовольнила частково, повернула на новий розгляд в апеляції. І ось нарешті апеляційний суд переглянув своє ж рішення попереднє, там ще 11-го року, і виніс рішення, яким відмовив задоволення апеляційних скарг Київської міської ради і ТОВ «Дніпроекологія», потенційного забудовника, і залишив вигране нами рішення суду першої інстанції про скасування рішення Київради цього безпредельного в силі. Рішення апеляційного суду набирає чинності одразу. Що це означає? З сьогоднішнього дня, бо рішення суду апеляційної інстанції набирає сили в день проголошення, з сьогоднішнього дня озеро Видубицьке і його береги вже знову землі рекреаційного призначення сьогоднішнього дня. Бо ще вчора це були землі забудови. З сьогоднішнього дня це рекреаційне.
А скажіть, будь ласка, хто стоїть за забудовником?
Дніпроекологія, забудовником стоїть всім відомим олігарх Пінчук, зять колишнього президента Кучми.
Так.
З ним пов'язують цю фірму, це його.
Зрозуміло, яка позиція от зараз була представника Київради?
Але да, я щоб довго не загадати, саме парадоксальне, саме обурливо є те, що позиція Київської міської ради залишилась тією ж самою. Кличко, коли йшов на вибори, він обіцяв киянам, що він відмінить всі попередні незаконні рішення Черновецького і буде на стороні киян. Не лише в цій справі. Я веду одночасно кілька інших справ, де відповідачем є Київрада про скасування дерибанних рішень Київради. І та й слідкую за іншими, де не я працюю. В жодному суді, в жодному представник Київради, там, де громадяни, мешканці позивались до Київради, щоб скасувати рішення часів Черновецького, в жодному суді Київрада не визнала позов. Юристи Київради з довіреності, підписаними або Кличком, або Резніковим, секретарем Київради, насмерть стоять і розказують, кажуть судам, що нічого більш законніше, чим рішення Київради, не існує в природі. Леонід Михайлович і його молода команда були взірцем для Кличка, і Кличко буде продовжувати ту ж справу, тобто приймати такі ж самі рішення або захищати рішення Київради.